І те, що неспокійно в нас і в Україні, адже росіяни продовжують обстрілювати мирні міста. І знову ж таки цієї ночі гучно було в Одесі. В місті пролунала серія вибухів. Про це писали місцеві телеграм-канали. У силах оборони Півдня заявили, що працює П П О, а мешканців регіону закликали нічого не знімати і перебувати в укриттях. Перед тим повітряні сили попередили, що в Одеській області загрожує ракетна небезпека. І приблизно в цей же час, що й в Одесі, вибухи під час повітряної тривоги пролунали у Запоріжжі. Представники місцевої влади поки що ніяк не коментували інциденти, не назвали причин вибуху. Перед цим в області була також оголошена повітряна тривога. І протягом минулої доби, вкотре ворог обстріляв прикордоння Сумщини, в області люди почули двісті шістдесят дев'ять вибухів. Росіяни атакували десять громад області. ОВА повідомляє, що попередньо обійшлося без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. Напередодні ввечері у Кропивницькому було чути вибухи. Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович написав: «Друзі, без паніки, про звук вибуху, про який пишете в мережах, служби Де Ес Ен Ес і поліція працюють, тож подробиці повідомимо», заявив Райкович. Однак поки що деталі, що саме це був за вибух, невідомо.